<laughs> Друзі, всіх вітаю! Ну що ж, я готова вам показати нову двокімнатну квартиру. Проходимо, дивимось, дві кімнати окремі. Вітальня або гостинна з балконом, чудовий вид на дитячий майданчик. Проходимо, покажу вам ще санвузли і кухню. Як бачимо, квартира світла, простора, нічого зайвого, готова для перегляду. Приходьте, я вас чекаю прямо тут на стульчику.